Тема нашого сьогоднішнього уроку – глобальна комп'ютерна мережа. На попередньому уроці ми обговорили, що всі комп'ютерні мережі бувають двох типів – локальні та глобальні, а також більш детально познайомилися із локальними мережами. Сьогодні поговоримо про глобальні комп'ютерні мережі. Глобальна комп'ютерна мережа – це мережа, що об'єднує комп'ютери та локальні мережі, які розташовані на великій відстані один від одного, в різних містах, державах і навіть на різних континентах. Найбільшою глобальною мережею є мережа Інтернет. Тобто Інтернет – це глобальна комп'ютерна мережа, що складається з мільярдів комп'ютерів у всьому світі. Інтернет об'єднує різні локальні мережі навчальних і наукових закладів, промислових підприємств, державних установ, а також окремі комп'ютери користувачів. В інтернеті циркулює різноманітна інформація, доступна майже з будь-якого куточка планети. Користувачі інтернету мають багато переваг, можуть швидко знайти необхідну інформацію, надіслати повідомлення з одного комп'ютера на інший, поспілкуватися з друзями та подругами у відеорежимі, знайти друзів для гри в шахи та багато-багато іншого. Користування глобальною мережею створює нам багато різних можливостей навчатись дистанційно, мандрувати світом онлайн, стежити за курсами валют, робити покупки в інтернеті, гратися, знайомитися, підтримувати спілкування з рідними на відстані. Та користуватися всіма цими перевагами ми не могли б без провайдерів. Провайдер – це організація, що надає послуги, пов'язані з доступом до глобальної мережі інтернет. Серед основних функцій провайдерів це є забезпечення безперебійного доступу до інтернету, надання хостингу, тобто дискового простору для сайтів, підтримка роботи наших поштових скриньок, послуги зв'язку з передавання голосової інформації та багато інших. На попередньому уроці ми говорили про те, що кожен комп'ютер має свою адресу, і цю адресу називають ай пі-адресою. Проте разом із ай пі-адресами пристроїв для реєстрації ресурсів в інтернеті використовуються ще й доменні імена.
Доменне ім'я – це текстова адреса комп'ютера або іншого ресурсу в інтернеті. Рівень доменів рахується справа наліво. Останнім у доменному імені зазначають домен першого рівня. Зазвичай він вказує на тип організації або державу. Доменом другого рівня найчастіше є ім'я сервера даних, а домен третього рівня – це і є власне ім'я ресурсу. Кожному доменному імені відповідає певна ай пі-адреса, але одній ай пі-адресі може відповідати декілька доменних імен. Всі документи, що розміщені в інтернеті, можуть містити зв'язки з іншими документами та надавати миттєвий доступ до них. Пригадайте, будь ласка, чи бувало у вас так, що натиснувши на якесь слово, картинку чи файл в інтернеті, для вас відкривалася нова сторінка або починалось завантаження? Звісно ж, бувало. Ви натискали на спеціальний текст. Цей текст називається гіпертекст. Гіпертекст – це текстовий документ, який містить гіперпосилання, клацання на яких дає змогу перейти до іншого місця в документі або до іншого документу. Цей термін гіпертекст ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році запропонував Теодор Нельсон. У разі клацання на деякі гіперпосилання можуть виконуватися різноманітні дії: перехід на іншу сторінку, відкриття файла, завантаження документа чи, наприклад, завантаження поштового клієнта для написання електронного листа. Гіперпосилання виділяють різними кольорами, підкреслюваннями, рамками. Під час наведення на них вказівник миші набуває вигляду руки. Документ, пов'язаний гіперпосиланням, може міститися на будь-якому комп'ютері в мережі. Думаю, ви зустрічали в мережі інтернет ось такі три буквочки дабл ю дабл ю дабл ю. Це позначення World Wide Web. Сукупність документів, пов'язаних гіперпосиланнями та розміщених на безлічі комп'ютерів із наданням можливості доступу до них через інтернет.
Всю інформацію World Wide Web подає у вигляді гіпертекстових документів. Більш знайома для вас назва – веб-сторінки. Декілька пов'язаних гіперпосиланнями веб-сторінок, які мають спільну тему і розміщення, називають веб-сайтом або просто сайтом. Для того, щоб переглядати веб-сторінки, нам потрібна спеціальна програма «Веб-оглядач» або більш знайома для вас назва «Браузер». Браузер може відображати текстову або графічну інформацію, відтворювати звуки, анімацію та відео, що розміщені на різних сайтах. Завдяки гіперпосиланням користувач може переходити на інші веб-сайти. Браузери надають нам змогу переглядати веб-сторінки з віддаленого комп'ютера в режимі онлайн, або можна зберегти на комп'ютері і переглядати їх в режимі офлайн. Давайте розглянемо вікно браузера Google Chrome та пригадаємо, які основні елементи керування браузера ви знаєте. Отож, перед вами вкладка, кнопка закриття вкладки, кнопка створення нової вкладки, кнопки керування вікном, згорнути, розгорнути, закрити, кнопки переходу між сторінками, рядок адреси. Саме тут ви можете побачити адресу сайту, на якому ви перебуваєте. Кнопка меню. Ну і нижче робоче поле. На цьому на сьогодні все. Гарно дякую за увагу та до нових зустрічей!